Мій найдорожчий читачу. Занадто довгою була наша розлука. І ось нарешті лондонська модна знать повернулась. Власне, як і ваша авторка. Здається, що наш бомонд йде в ногу зі змінами.
Я вже не можу жити вдома. Я маю вийти заміж.
Якого залицяльника ви уявляєте?
Це наш брат.
Колін?
Під яким сонцем і на якій чужині ти став таким м'язистим?
Пен, радий тебе бачити.
Невже?
Щось не так?
Кожен Бріджертон народжений, щоб привертати увагу. Бо декого з нас рідко коли помічають.
Якщо ти шукаєш чоловіка, я допоможу. Хіба ми не друзі?
Друзі.
Я спершу хочу побачити твої навички.
Як приємно бачити вас. Зараз така чудова погода у нас. Так. Якщо вважаєш це марним, я не ображусь.
Не смій казати таке. Ти, Пенелопа Фезерінгтон, не забувай це.
Заручитись не з тобою, сподіваюсь.
Ні, я лише допомагаю з пошуком.
З яких пір ти хвилюєшся за Пенелопу?
Одне авторка знає точно. Діаманти не єдині на світі камені, які сяють.
Щодо лорда Деблінга, він хоче взяти цього року дружину.
Сьогодні ви особливо гарна, міс Фезерінгтон.
Ти у нас молодчинка. Чого ти ще хочеш?
Мамо, ти вважаєш, що в основі кохання лежить дружба?
Це така рідкість, ти маєш слухати своє серце.
Яка головна рушійна сила, що веде нас нашим шляхом?
Пенелопа.
Наш розум чи серце?